Рак у Львові лікуватимуть швидше та якісніше. В онкологічному регіональному центрі відкрили кабінет брахітерапії. Брахітерапія – це сучасний високотехнологічний метод променевого лікування. У світовій практиці він визнаний золотим стандартом лікування пухлин порожнинних органів, зокрема сечостатевої системи, стравоходу, дна порожнини рота, а також молочної залози і навіть шкіри. Новітній метод лікування дозволить радіоактивне випромінювання вводити одразу в уражений раковою пухлиною орган, не завдаючи шкоди здоровим клітинам довкола. Вони не потерпатимуть від хіміотерапії, як це було досі.
Ми розпочинаємо з лікування онкогінекологічних пацієнтів. Принцип дії полягає в тому, що джерело буде, джерело буде розташовано безпосередньо в самій пухлині. Це походить від назви брахітерапія, коротка відстань. Тобто джерело поступає до пухлини на, на дуже маленькій відстані і лікує пухлину зі середини.
Обладнання контактної променевої терапії для хворих на злоякісні новоутвори обійшовся б лікарні у понад чотири мільйони гривень. Усі витрати взяв на себе благодійний фонд «Розвиток України».